Офіційно опалювальний сезон в Одесі стартував тринадцятого листопада. Однак, за неофіційними даними, у двадцяти відсотків містян ще немає централізованого тепла в квартирах. В такому випадку люди обігріваються чим можуть – газом, електроприладами. Якщо опалення все ж таки є, то існують лайфхаки, як зробити цей процес ефективнішим, розповідає спеціаліст з енергоефективності Сергій Лейвіков.
За кожним радіатором має бути так званий радіаторний екран, який, скажімо так, допомагає не уходити теплу в огороджувальну конструкцію, в стіну, і таким чином, ну, це вже там додає декілька відсотків тепла, але ми з вами можемо це не відчути.
А цей екран, якщо все ж таки робити, то з чого, з яких матеріалів?
І а, ну, це вони є готові в продажу, це, ну, просто така е, стрічка, яка клеїться на стіну і е, сприяє тому, щоб тепло випромінювалося в квартиру.
А, ні. Угу. Угу. Інше проблемне питання – економія та раціональне використання теплової енергії. На п'ятнадцять-двадцять відсотків менше сплачувати за опалення можна завдяки встановленню індивідуального теплового пункту у житловому будинку.
За рахунок грантових коштів, за рахунок міського бюджету. Ну, тільки я, як пересічний громадянин, там, ну, людина, яка цікавиться цією сферою, знаю, що там більше тридцяти теплових пунктів в житлових будинках були е, змонтовані, тобто е, тридцять будинків отримали комплексну економію десь там в п'ятнадцять-двадцять відсотків е, від загального кошту на всі витрати по теплу. І, ну, і, і вони отримали там десь там два-три градуси підвищення до того температурного режиму, який в них був.
Існують непоодинокі випадки, коли мешканці багатоквартирного будинку відключилися від централізованого опалення. Це створює проблему для інших жителів, адже щонайменше в такому разі треба вирішувати питання з розведенням труб.
Перестали сплачувати за транспортировку теплоносія, за амортизацію там інженерної інфраструктури. І це, ну, це велика проблема, тому що е, ці п'ять квартир просто не знайшли можливість відключитися, вони отримують послуги низької якості, е, всі інші сплачують за е, обслуговування системи опалення цього будинку.
Основна задача користувача послуг централізованого опалення – не дозволяти теплу покидати оселю, зберігати його можливими способами, резюмував спеціаліст з енергоефективності.